Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас з вами моя улюблена рубрика – це розпаковочки. І так як у мене нещодавно був день народження, плюс дещо я купувала в фізичних магазинах, а дещо замовляла, розпаковка буде не те, що дуже маленька. Тому всідайтеся зручно, а ми починаємо. У мене тут сто п'ятдесят пакуночків, тому буду від... тому по порядку. Взяла собі ось такий ес пі еф у Ватсонсі. Я взяла його просто тому, що мені потрібен був ес пі еф, бо в минулому році я взагалі забила і не користувалася. Можете закидати мене тапками, розповісти про рак шкіри. Ай. Але я купила сто сорок п'ять гривень, наче я його відкривала. Непогана і легка текстура, трішки пахне якимсь лімончиком. Сподіваюсь, мене від нього не обсипе, бо зазвичай в мене дуже влітку жирна шкіра, я сильно пітнію, і ці всі штуки забиваються, я просто хожу вся жирна в прищах, ще мені в очі затікає той ес пі еф разом з потом, і мені пече очі. Сподіваюсь, це буде не так. Далі Аврора. Взяла тільки через ось цей от вінчик, щоб було зручно взбивати фарбу. Бо поки пензликом помусолиш, уже нічого не хочеться. Він пластиковий, а значить в реакцію з компонентами не буде входити. В Аврорі надибала ось такий маркер підводку від Elen Pro. Nib Liner Extreme Long Wear Ultra Black Long Lasting Liquid Eyeliner. сімдесят сім гривень коштував. Я такі лайнери зазвичай не люблю, але цей взяла поки що норм. Єдине, що без гідрофільної олії його змити досить важко. Прям дуже важко. Сьогодні я ним нафарбувалася, намалювала стрілки. Я стрілки давно не малювала. І я його навіть вигулювала. Поки що ок, поки що лайк. Далі взяла таку приблуду термальну водичку від About. Я просто побачила її на сайті, зрозуміла, що це те, що треба спробувати. Я взяла ось такий маленький travel формат, є ще більший. Вона справді дуже зручна. Просто такий. Ну, от немає такого, як буває з цими спреями-фіксаторами, коли ти пшикаєш, тобі плює в обличчя. Тут така Хмаринка на тебе летить, і це дуже приємно в спеку. Далі в копієчці взяла ось такий тінт за дев'ятнадцять гривень, тому що він був просто дев'ятнадцять гривень. Поки його не тестувала, планую окреме відео різне макіяжа продуктами з копієчки і Аврори. Також взяла в Аврорі двійку ось таких рум'яшок від Лавит з колекції до Дня Святого Валентина. Такий перший і другий відтінок. Не змогла обрати, який саме хочу, тому взяла обидва. Спойлер, вони класні. Я з ось цим конкретним відтінком вже ходила. Ще Аврора Creamy Lip Gloss від Лавит, нуль перший відтінок. Це двадцять дев'ять гривень, і це темна баклажанова помада. Матова, от як старі матові рідкі помади. А, Glambi, колекція More Love, Lipstick Gloss, нуль п'ятий відтінок, я його таки знайшла. Він мені нагадує а, схожий продукт від Catrice. У мене є Drunken Diamond нуль п'ятдесят відтінок, тільки тут аромат покраще. І він справді як такий кольоровий такий бальзамчик. О, а що це у нас тут? Моя шерсть. А, новий праймер від Lamel Hello Glow Primer. Він такий трошки, знаєте, таке пакування, як у Нікса. В ньому рожеві блискітки. Я сьогодні наносила його вже. І поки що мене все влаштовує. В складі є силікончики, так. Трошки є, але він такий трохи схожий на свого зеленого брата. Подивимося, що буде з ним далі. Я просто людина, яка зібрала все, я вам зараз покажу. Що ви знаєте про хайпові продукти? Про хайпові праймери? Від Essence мені зараз їде ще стік, оцей от Jelly Grip під очі. У мене є N Y X, потім я собі ще ламельки купила, хоч на жопу маж. Потім я ще собі брала від Just Kawaii Балу. Хуєта хуєтою, чесно. А, користувалася такими блисками від Mermaid. Ну, а це типу те саме. Ні біса воно не зволожує. Але якщо прям взагалі ніфіга немає, то і ок. У мене не було нічого, тому я взяла саме дешевше, що можна було тільки знайти. Ось такі манюсінькі боздюліночки. Не фокусуйся, сволоч. А, такі стразики для нігтів, тут квіточки, зірочки, сердечка. Ще один набір стразиків різних форм з копійки. І мій нещасний мухомор. Я його так бережно пакувала, так везла, а нова пошта взяла і так його поламала при транспортуванні. Це мухоморчик карамельки. Не пропагую, але собі в кофішопі в Києві беру періодично різні такі ніштячки. Хотіла давно спробувати від About серію з кактусом і взяла собі протизапальний тонер для жирної та комбінованої шкіри. Він з кислотами, здається. Ага. Коротше, будемо вважати, що то, що треба. сто двадцять три гривні скло. Я, я, я кудись цю бутилочку після використання пристрою, я єдине, що думала, що він буде такий гелеподібний, але він прям як водичка. Подивимося, що з цього вийде. Ще у мене є ось така штучка. Hair, Body and Hands Wash Rock Your Body. Um, не знаю, що це за бренд, мені його подарували. Це типу, як у чоловіків, тридцять в одному. Помити можна все, що завгодно, а до всього. І від болячок, і від просто покупатися. А, поки не пробувала, давайте. О. Воно не відкривається, тоді не буду нюхати. Також ось такий Hand and Body Lotion. Лосьйон для тіла і рук з лотосом і білим чаєм. Мені їх однакових два подарували з проміжком невеликим. Цей залишається закритим, а один я вже спробувала, і мені сподобалось набагато більше, ніж ті мас-маркетовські якісь лосьйони і крема, якими я користувалась для тіла. Але за свої кровні я не купила собі таке, жаба давить, давить. Взяла від Ловіт ось такі от білі вії, щоб не мордувати чорні і не мазати їх білими тінями, щоб зробити, коли треба білі, щоб були просто білі. Продовжуємо.
Розпаковуємо коробку від сестри. Я її вже вчора розпакувала, я вже все подивилась. Тут була така гарна упаковочка а, кульок, які я вже понадувала благополучно. І подивимося, що тут ще лишилось. Ось така от штучка силіконова для миття пензликів. Ось так це виглядає. Вона як така маленька ванна. Я вчора її вже трошечки поексплуатувала, і мені сподобалось. Класний засіб, я завжди думала купити і завжди забувала в самий потрібний момент. І далі. Ось така масочка від Garnier з папаєю. Я собі якраз, а, вона в мене була в вішлисті. Я така, ну, мені потрібно right now. Подарують, не подарують, не знаю, треба брати. Якраз в той день, коли я сестрі знімала розпаковку, вона така: я в той день, коли ти казала розпаковку, якраз забрала, я тобі її купила. Я така, ну так все ж класно. Бо масочка мені справді сподобалася. Я думаю, її вистачить надовго, у мене тепер річний запас. Далі в мене є якийсь чайочок від Tea House Select з дракончиками, вишневий пунш. Люблю чаї з вишеньками і каркаде. Залізти руками, справді каркаде. Не знаю, чи шматки вишні там є, але єдиний чай, який я п'ю останні роки, це каркаде. Причому заварюю його так, щоб він був прям такого кольору, як вино темнющого. Милі шкарпеточки з інопришеленцями такими медитуючими. Ну, одне лице зранку просто. Далі, далі, далі. Ось така біздюлінка від La Roche-Posay. Чорт його знає для чого. Але сестра написала, що це, типу, якщо дерматит після використання якоїсь доглядової косметики, то, типу, можна мазати. Т З. Будемо пробувати. Далі пробничок якогось кремушка. Філлер для волосся такий не пробувала. Нещодавно, до речі, шукала, бо треба був, і нічого не знайшла. Потім ось такий Avenue, а, типу ес пі еф-ничок. Подорож Мілі Піздрюськи.
Туш, туш, туш. Від Essence Call Me Queen. Бачила на неї огляди, бачила позитивні відгуки. Дуже хотіла собі купити. Ось так от виглядає щіточка. Сподіваюсь, буде класно наноситись і працювати. О. Далі у нас ось така краса від SHEGLAM Amber Rose з такою сургучною печаточкою. Мені ця колекція дуже сподобалась, коли вона вийшла. І мені там сподобалась і рум'яна, і помади, там такі красивущі були, і палеточка досить цікава. Ось така палетка для очей. Тут всього чотири відтіночка. В принципі, відтінки виглядають так, як можна робити макіяж. Тобто ось один варіант, ось другий. Щось кремове, червонувате, темно-коричневий і такий якийсь світлий шоколад. Я раніше ось такий формат палеток бачила тільки в китайських інді-брендів, і навіть тоді, коли я бачила, вони були супер дорогими. Це просто будемо в наступних відео оглядати це все. Ікс. Ще у мене тут є рум'яна від SHEGLAM у відтіночку Hollywood. Це колаба з Мерлін Монро. Я сестрі казала, що в мене в цьому році вайб Мерлін Монро, тому вона вирішила мене порадувати ще й ось такими рум'янами. Це нова формула. А, тут змінився сам матеріал, з якого робиться ось цей от спонжичок, а, і змінилася формула, вона більш гелева стала. Трошки нагадує якийсь напівпрозорий бальзамчик. Я вже наносила на чисту шкіру, і мені дуже сподобався ефект. Такий супер natural. Будемо теж тестувати на тональному. Це претендент на посаду мого улюбленого червоного відтіночку рум'ян. Але подивимося, подивимося. І останнє, що тут є, це не останнє. Так, ще ось такі стікери з котиками. Пам'ятаєте, як у дитинстві збирали всі стікери в альбоми? От в мене останнім часом таких стікерів побільшало, я їх і сама собі купую. Можна альбом закінчити, він у мене десь лежить. Останнє.
Це бренд Eva. З тої ж парафії, що й Фаб'єн Марше. Коротше, на одному заводі розливаються. Це новий аромат Saffron Mineral. Піраміду я вам тут покажу. Це досить дивний аромат. Це щось, що на початку нагадує не один в один, але такий вайб Ганімеда, потім відкривається щось таке, знаєте, типу, як бинти в Бакарі, але от не солодкуваті бакаровські такі а, бинти, а такі більш такі. В Бакарі вони такі, як солодкі, наче після стерилізації у цьому автоклаві. То ти розпаковуєш він тут душок з біксів, а тут же він більш такий, а, ну не мінеральний, ну от наче трошечки сольона водичка, там є мінеральні нотки, ну от щось такі бинтики, а потім додається таке ще якась м, волога дерев'яшка, а, наче от в лісі після дощу оця от гнила древесина з мхом. Ну, не прям щоб мох, ну чуть-чуть є. Описала трендець як. Такого аромату в мене, щоб прям аналогічний був, ще не було. І це дуже цікаво, я планую його дуже добре затестити. А ще далі швиденько покажу ще одну приблуду. Це автомобільний поршневий компресор. Для того, щоб можна було підкачати повітря в колесиках. Я не знаю, як ним користуватись, але мені його подарували, тому будемо вчитися. Давайте трішки покажу. Я тут з такою сумочкою. Чисто брать з собою. Я згадую просто, як я за кермо сідаю. Ну, там просто потрібно, щоб пристібалися всі. Ось так це виглядає. Бо от у нас в Києві з подругою один водій дуже різкий возив, особливо на поворотах, і мало в машину не в'їжджав. От ми вийшли з машини і просто, ну, це я за кермом. Ось так це виглядає. Тут ще кліпси, щоб підключитися до акумулятора. І посібник з експлуатейшена. Почнемо з того, що я нарила на секонд.
Це книжечка Періс Хілтон. Ну, це просто. Я не фанатка Періс Хілтон, але ось ці от а, фото і статті а, про неї в стилі вай ту кей можна поспостерігати за образами, за макіяжами. Я думаю, мені тут декілька варіантів сподобались. Можна буде в якихось відео спробувати повторити її макіяж. Макіяж супер дивний. Хоча в той час все було трошки дивне. Але загалом тут просто невеличкі статті про те, як вона любить взуття від Gucci. Girls Like Girls. двадцять вісім гривень. Просто супер ідеальний стан. Дуже читабельні шрифти. Я обожнюю шукати книги на секонді, бо, по-перше, це дуже дешево. В плані того, що ну, зайдіть просто онлайн або фізичну книгарню і подивіться, скільки коштують книги англійською. Ну, у мене є збірка віршів Лани Дель Рей за косарь. Там отак. Там отак от, і цю всю діч можна послухати, як вона її читає, просто на Ютубі безкоштовно. І плюс можна знайти щось цікаве, що, що у нас взагалі не продається, і щось старе якісь. Бляха, я бачила італійською антикварну Біблію, отакезну. Просто потрьопану жизнь. Ну, уявіть, скільки вона коштує. Це кобзон. Це вже другий лесбійський ромком, який я знаходжу на секонді, я супер рада. У мене є, до речі, окремий тікток, де я показую свої періодичні знахідки з секонда в вигляді біжутерії, якихось сумочок а, чи книг. Потім у мене є ось така книжечка про естроген, про те, як його дисбаланс впливає на утворення ракових клітин і різні такі штуки. Коротше, треба буде почитати. Взяла тупо, тому що мені цікаво, що ж тут Тіпуля написав. І ті книжки, які купила мені подруга, вона мене привела в книгарню і така: вибирай. Просто перше, що я схопила, це Дженет Маккерті «Я рада, що моя мама померла». Це автобіографія. Я бачила на неї огляд, коли ще українського перекладу не було. Я зрозуміла, що це те, що я хочу прочитати. Тому я її одразу схопила і така: все, <laughs> мені в цій житті більше нічого не треба, просто хочу цю книгу. Я поки що тільки почала, але мені вже подобається.
І друга книга, яку я обрала, це Салман Рушді «Сатанинські вірші». Мені дуже подобається формат книг, дизайн. Здається, ще його книжка «Слово цапа» теж зацікавила мене обкладинка дуже сильно. І загалом я трошки почитнула про цього автора і про те, що йому виносили фетву, це смертна кара за написання ось цієї книги, і хотіли його стратити. А книги палили на площі. А, тому я така, ну, по-перше, сатанинські вірші, ну, це, по-друге, обложка, ну, вже надо брати. Це роман. Шкода, що не збірка віршів. А, і я планую її почитнути одразу після оцієї манюні. А ми з вами розпакували все. Все, що на даний момент у мене є. Все, що мені на даний момент приїхало. А, можете написати щось в коментарях, поставте лайк, не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, донайте на З С У. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей! О, чим ви займаєтеся сьогодні час? І мухомор. Трошки яке там. Сказки про жар-птицю і Івана якогось там, чи дурака, чи чорт його зна. Якого? Така кікімора була чорненька. Свічка.